Дівчина забула на ніч закрити вікно і була шокована, коли виявила в кімнаті невеличкого кажанчика. Вона спробувала обережно зняти його і випустити на двір, але з'ясувала, що кажан не може літати. Очевидно, пошкодив крило. Дівчина вирішила допомогти та тимчасово доглядати за ним. Вона нагодувала кажанчика фруктами, і той з задоволенням приймав частування. Виявилося, що це дуже ручна тваринка, і дівчина була вражена, коли кажан сам залізав до неї на руки і засинав. Після кількох днів спільного життя кажанчик повністю адаптувався і почувався як удома. Літати він ще не міг, лише всюди висів. Дівчина носила його з собою, усе показувала і допомагала. Завдяки її турботі кажан швидко одужав. Але дівчина настільки до нього прив'язала, що вже не хотіла його відпускати. Кажанчик теж звик до життя в будинку і полюбив свою рятівницю, що навіть коли крило загоїлось, він не поспішав відлітати. Він залишився поруч з новою подругою і продовжував жити в неї. Та коли настане час, дівчина вирішила відпустити його, щоб кажан міг жити на волі.